А сьогодні героєм рубрики «Нам двадцять п'ять – це факт» стане цей парк на проспекті Миру. Нині тут залюбки фотографуються і гуляють з родинами. А от на початку двохтисячних мої колеги бачили зовсім іншу картину. Як виглядав цей парк чотирнадцять років тому і що про це думають чернігівці та гості міста? Дивіться далі у сюжеті Ірини Садчикової за дві тисячі другий рік.
Центр міста, паркова зона, улюблене місце відпочинку чернігівців. А прибиральники, напевне, ненавидять його. Кожного ранку тут їх чекає одна й та сама картина.
Наш город был когда-то красавцем. А почему? Да кто сюда не приезжал, все говорили, это чистота, уют и зелень. Сейчас наш народ чего-то превратился в каких-то людей, которые не ценят наш край, наш город и этот уют.
Грязи очень много. Даже у бордюрного камня на проезжей части до полуметра грязи от камешка. Не убирается. Видимо, ну, денег не хватает, судя по всему. Тротуары грязные. Неприятно. А люди хорошие.
Тож городяни завжди любили цей парк. Масштабна реконструкція, яку провели цього року, перетворила його на пристойну зону відпочинку. Замінили все, що можна було – доріжки, лавки, урни, навіть зелені насадження. Встановили також поливальну систему і фонтан з підсвіткою. Реконструкція парку ще триває, але знаходяться такі люди, яким ця ідилія не до душі. Вандали обмальовують все, до чого дотягнуться. Зловити їх на гарячому дуже важко. Надія є на програму «Безпечне місто», яка передбачає сімдесят п'ять камер відеоспостереження у ключових точках міста. Їх встановлення відбудеться незабаром.